Ми почули, що до ресторану під'їжджає на сиренах, гучномовець був включений, проблискові маячки, автомобіль патрульної поліції, це автомобіль Toyota Prius, держномерний знак тридцять три тридцять чотири на синьому фоні, і доганяє автомобіль, який рухається на великій швидкості, Део Ланос зеленого кольору.
Це Олександр. Вихідного дня він разом із сім'єю відпочивав у цьому ресторані. Святкували хрестини, тож було багато дітей. Коли біля самісінького входу почали затримувати водія та в нього вилучили зброю, чоловік сказав дружині забрати від вікон дітей, а сам увімкнув камеру на телефоні.
Ми побачили, що водій вийшов з автомобіля вже з пістолетом в руках. Звичайно, це якось в якійсь мірі трошечки так, м'яко говоря, напрягло нас, тому що ми бачимо, що це є зброя в руках людини, яка себе попередньо неадекватно чуть-чуть веде, тобто вона як така знервована, вона десь в якійсь мірі збентежена, вона не представляла ніяких дозвільних документів на цю зброю, і дітки маленькі, і відвідувачі ресторану, це центральний вхід.
Те, що почули далі, просто не вкладається в голові. Виявляється, вся спецоперація була фейком. Поліцейські у свій робочий час замість ловити злочинців приймали участь у романтичному шоу.
Забрали цю зброю поліцейські, яким чином. Трошечки ми передихнули, тому що відлягло від серця, хоч та зброя вже в поліцейських. Але через декілька хвилин ми побачили, що водій автомобіля, цей Део, підходить до автомобіля Prius службового, відкриває дверцятку цього автомобіля службового, витягує букет роз і освічується в коханні дівчині.
Що робили поліцейські на відео, для кого влаштовували незабутню романтику? В управлінні патрульної поліції нас зустрічає керівник. Стверджує, що зараз саме триває службова перевірка, тому жодних пояснень він надати не може.
Таких послуг патрульна поліція не надає. По даному факту зараз ми проводимо службове розслідування. Перш ніж не буде результату службового розслідування, я не уповноважений давати вам будь-які коментарі. По, по,
Працівники ваші знаходились там по відео?
по відео схожі на наше.
Та Олександр не вірить поліцейському. Каже, замовні розваги – то звична справа для тернопільських копів. Він і сам телефонував до управління і просив попрацювати аніматорами. Йому порадили звернутися до керівництва, а з неофіційних джерел чоловік дізнався й вартість таких послуг.
По неофіційній інформації, яка не є підтверджена, вона коштує від п'ятдесяти до ста доларів. Ну, я не знаю, від чого це залежить, напевно, від типу транспортного засобу, від марки і, напевно, від відстані патрульної поліції до місця освідчення.
Що ж керівник поліції скаже на це? Він виправдовується, що копи не беруть грошей за свої послуги, та які саме, не говорить.
Платних послуг ми не надаємо.
Ну, безкоштовно. Безкоштовно. Приїдете? Чи могли б приїхати ваші працівники і допомогти мені привітати чоловіка?
Ви допишіть до нас е, заяв- письмове звернення, ми надамо вам відповідь.
Ні, ну так, щоб, наприклад, з мігалками, скрутили руки, зброєю, стріляли.
Ну так я ж вам чітко пояснив. Я вам чітко пояснив.
На час проведення службового розслідування нікого від служби не усунули. Ми ж чекаємо на результати перевірки, аби побачити, чи визначаться врешті тернопільські копи зі своїми посадовими обов'язками. В іншому випадку в місті не залишиться роботи місцевим аніматорам. Натомість у злочинців побільшає простору для самореалізації.